Шовковський відверто розповів, що з Володимиром Бражком. Огляд матчів чемпіонату України, а також топ-тренер, який заявив про готовність очолити збірну України. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про матчі чемпіонату України, поговоримо про національну збірну, а також про трансфери, які не зупиняються, не дивлячись на закриття трансферного вікна. Перед початком відео одразу попросимо вас натиснути на вподобайку і погнали! Розпочнемо ми із чемпіонату України, адже в п'ятницю 22-й тур відкрили двома поєдинками, а у суботу відіграли три матчі. Розпочали тур безгольовою нічиєю у Кривому Розі, де Інгулець приймав Верес. Команда Шандрука як би не старалася, так і не змогла забити підопічним Кобіна. Пізніше в той же день Полісся завдяки голу Крушинського здобуває мінімальну перемогу над ЛНЗ. У суботу зіграли три наших лідери. Олександрія на виїзді зустрічалася із лівим берегом та здобула перемогу з мінімальним рахунком 1-0. Переможним голом відзначився Смирний. Шахтар у Києві грав із Оболонню, і матч, який, не дивлячись на таблицю, мав стати легкою прогулянкою для гірників, був справді дуже важким. У першому таймі забив Егіналду, після чого пивовари раз по раз підходили до воріт Різника. Створивши кілька небезпечних моментів, пивовари все ж таки пропустили вдруге. Наприкінці матчу дебютний гол за Шахтар забив Глущенко. А у заключному матчі ігрового дня «Динамо» у Львові зустрічалося із «Рухом» і завдяки доволі активному старту зуміло забезпечити собі спокійну перемогу. На 11-й хвилині забив Ванат, а на 30-й м'яч за лінію воріт проштовхнув Буяльський. Знову не зіграв у цьому поєдинку Володимир Бражко, і це, звичайно, викликало запитання у вболівальників. На це Олександр Шовковський відповів наступне. Бражко – гравець команди «Динамо», який готується до гри, який був готовий вийти на поле, але це було моє рішення випустити Михайленка. У нас здорова конкуренція. У Володимира ще будуть шанси зіграти, він повернувся зі збірної, зігравши два матчі, тому йому складно було готуватися до цієї гри. Вболівальники стурбовані? Ну що ж, ми усі стурбовані, сказав Шовковський. Зазирнемо і до турнірної таблиці, оскільки усі лідери здобули перемогу, то в таблиці нічого не змінилося. У «Динамо» 54 очки, у Олександрії 50, Шахтар має 44, а Полісся 37.
Далі перейдемо до огляду решти не менш актуальних новин. Тут у нас повернення Віталія Миколенка, Трабзонспор, який слідкує за ще одним українцем, ну а також Ярослав Ракицький у Чорноморці. Отож, одесити офіційно оголосили про підписання Ярослава Ракицького. В Одесі він виступатиме під звичним для себе номером 44. Ярослав вже провів з командою кілька тренувань та має шанс дебютувати за клуб у матчі проти Карпат. Про термін його контракту поки не повідомляється. Зауважимо, що 35-річний Ракицький перебуває без команди з літа 24-го, коли покинув Шахтар. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України». І зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Віталій Миколенко може повернутися на поле вже найближчим часом. За даними порталу Liverpool World, Девід Моєс може очікувати на повернення українця вже у середу, 2 квітня, коли Евертон зійдеться із Ліверпулем у рамках 30-го туру АПЛ. Нагадаємо, Віталій пошкодив стегно у матчі проти Бельгії, і через цю травму він навіть достроково покинув футбольне поле, але, схоже, на щастя, травма виявилася несерйозною. Трабзонспор продовжує стежити за Олександром Назаренком, про це інформують турецькі ЗМІ. За даними порталу SporX, турки ще під час зимового вікна проявляли інтерес до 25-річного українця і продовжують уважно стежити за його виступами і досі. Очікується, що серйозна пропозиція надійде до Полісся майбутнього літа. Не дивлячись на те, що нині клуб не планує розставатися зі своїм лідером, серйозний офер на нього може змінити думку керівників житомирської команди. Ну а завершимо ми темою національної збірної України, адже дуже можливо, що навіть на кваліфікацію до чемпіонату світу нас буде підводити інший тренер, який висловив серйозну готовність та зацікавленість у тому, аби очолити команду. Головний тренер черкаського ЛНЗ Роман Григорчук заявив, що не проти очолити збірну України, адже йому цікава така робота. Про це він заявив в інтерв'ю проекту «Трендець». Якщо міркувати про роботу із національною командою, то 5 років тому я про це навіть не думав. Гравці збираються 5 разів на рік, а далі що робити? Звичайно, ти їздиш і дивишся матчі, але немає тонусу. Потім був період, коли я почав думати про цю посаду. Після 5 років я абсолютно точно бачу себе на чолі збірної у цій професії. Це дуже цікава робота, величезний діапазон дій тренера, щоб робити все краще, тому мені це однозначно цікаво, сказав Григорчук. Як вам такий варіант? Чи хотіли б ви побачити Романа Йосиповича на чолі збірної України?
Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.